Радістю запрошую до слова начальника управління культури і туризму міста Хмельницького Артема Ромасюкова.
І ще раз доброго дня. Ми знову в прямому ефірі. Зараз ми на Проскурівській біля дитячого світу. Тут відкриття арт-інсталяції.
Доброго дня, шановні хмельничани, гості нашого міста.
Давайте послухаємо, що тут будуть розповідати.
Хочу щиро всіх привітати з п'ятсот вісімдесят восьмою річницею першої писемної згадки про наше місто. Ну і, власне, відкриваючи наші інсталяції, хочу сказати, що це не вперше на вулицях міста з'являється таке сучасне мистецтво. Останні три роки в рамках святкування Дня міста ми намагаємось е, показувати сучасне мистецтво хмельничанам та е, гостям нашого міста. Ну, але в Хмельницькому воно з'явилося набагато раніше, понад тридцять років тому, коли Микола Мазур зробив свої металеві е, конструкції, інсталяції, можна так само е, про це говорити. Е, поза минулого року у нас був мистецький е, куб, скажімо, така е, е, арт-галерея під відкритим небом, координатором якої була Дарина Тягнибок. Минулого року у нас була інсталяція е, різнокольорових таких чоловічків-манекенів е, народного художника України Володимира Сидоренка. Цьогоріч маємо можливість бачити е, інсталяції Антона Логова, е, талановитого художника з міста Києва. Ну, власне, Антон вам розкаже, що він вложив у ці роботи, але чим цікаве сучасне мистецтво? Тим, що воно дає змогу е, кожному бачити щось своє, тобто розвивати свою уяву, ну і дивлячись на ці роботи, фотографуючись біля них, е, мислити, думати. Ну і найважливіший, мабуть, момент цих інсталяцій, що вони уже, як мінімум, не залишили хмельничан і гостей нашого міста байдужими, так? Тобто кожен уже е, про них говорить. І це є дуже важливо. Е, сьогодні ще раз вітаю усіх з Днем міста, передаю вітання від Хмельницького міського голови Олександра Симчишина. Гарного святкування, ну і далі ми почуємо, що саме автор хотів е, вложити у ці роботи.
Дякуємо, Артеме. Як ви вже зрозуміли, на кожного сьогодні чекає багато сюрпризів і, перш за все, як вже було вище згадано, ці інсталяції, що з'явилися у середмісті і слугуватимуть візуальною основою для літературно-перекладацького фестивалю «Транслаторіум», який, до вашого відома, розпочнеться четвертого жовтня. А про перетини тем та концептуальні зв'язки, які пов'язали ці інсталяції та ідею фестивалю, просимо поділитися куратора програми «Транслаторіум» Вероніку Ядуху.
Власне, нам прийшла ідея працювати саме з інсталяцією в межах транслаторіуму літературно-перекладацького фестивалю не вперше. Ми, можна сказати, три роки думали, як можна реалізувати саме такий задум, але такою спонукальною силою цього року саме для нас стала пропозиція управління культури зробити якийсь арт-об'єкт, який можна поставити дещо раніше, до дня народження нашого міста, і таким чином наголосити на темі мистецтва, яке транслює певні ідеї, так само ідеї, які стосуються нашого фестивалю. І тому е, також в цих роботах зосереджена перш за все тема співпраці, яка є також концепцією цьогорічного фестивалю «Транслаторіум», але яку і підтримує е, міська рада, е, оскільки тільки в співпраці різних людей, різних галузі можна створити якийсь новий культурний продукт, власне, чим і займається все наше місто. І можу сказати від себе, впродовж цієї роботи, яку ми вели останній тиждень разом з художником, і навіть, напевно, більшістю містян, які були небайдужими до нашої роботи, це було повним втіленням саме цієї ідеї співпраці, оскільки брали участь безпосередньо десь більше тридцяти людей у побудові, монтажі цих трьох робіт, але резонансу набула сама робота на більшу кількість. І це дуже приємно, що реакція була, з нами дуже багато спілкувались, нас запитували і пропонували свої інтерпретації. Це, власне, та ідея, яку ми намагались втілити, мистецтво, яке провокує до роздумів. Разом з тим, хочеться сказати, що е, такі інсталяції, як е, єдиний маршрут, як три елементи, які об'єднані однією темою, знаходяться в серці міста нашого вперше в такому, в такій формі. І це неабиякий такий важкий і цікавий експеримент для всіх, хто був в ньому задіяний, який потребує великої сміливості, тому що форми, можливо, не дуже очевидні, це абстрактні якісь речі, ідеї, які намагались ми разом з художником втілити. І тому е, управління культури, фестиваль «Транслаторіум» е, бере на себе відповідальність такого початкового експерименту з абстрактним мисленням, але разом з тим я вже можу сказати, що е, він приймається людьми дуже активно і цікаво, і ми раді і втішені такій співпраці.
Так, абсолютно з вами згідна, поки, поки ми чекали початку, поки мав би стихнути дощ, я спостерігала за реакцією на цю інсталяцію. Дуже багато молоді, дуже багато людей підходили, фотографувалися, запитували, а що це таке? І я так тихенько казала, ви залиштеся, потім буде говорити сам автор, сам митець, і він вам пояснить. Ну, як ви вже зрозуміли, зараз я вас хочу познайомити з дуже непересічною людиною, цікавою особистістю і талановитим художником Антоном Логовим. Це митець, який працює не лише з інсталяцією, а й з живописом, скульптурою, фотографією, перформансом та іншими медіамистецтвами. Головними темами його творчості стали час як жива субстанція, історія мистецтв, людина і суспільство. Антон брав участь у таких проектах, як «Тіні забутих предків», виставка «Парк корупції» та «Вкрадений Крим», а також у виставках в галереї Сечі Лондон, Анті-Арт Вільнюс Литва та є володарем премії імені Давида Бурлюка. А чим саме зацікавила ідея попрацювати над трьома інсталяціями в нашому місті Хмельницькому і з чим довелося працювати вперше у своїй мистецькій практиці, я запрошую поділитися Антона Логова. Отже, вам слово.
Дуже дякую <clears throat> за таке представлення. В мене трошки сівший голос. Працювали на повітрі десь, ну, приблизно тижня, і, але, але встигли зробити всі роботи. Що саме цікаве, мене привернуло доєднатися до цієї ідеї співпраці, це саме розмова або, ну, втілення ідей саме авторс, авторських досить невідомому мені до цього місті. А Хмельницький виявився, ну, досить добрим і привітним, цікавим, теплим містом. Я познайомився з дуже цікавими людьми, які допомагали, які проходили, які навіть заважали. І все це утворювало дуже дивний процес, який вже вплинув і на мене, і я вважаю, що вплинув на всіх оточуючих. Навіть читаючи критику, яка з'явилася, або якісь а, а, зацікавлені погляди людей, я вважаю, що, ну, проект він набуває резонансу, і а, саме люди замислюються, що таке сучасне мистецтво, тому що це мова, ну, досить складна. А я завжди говорю, що е, головне в сучасному мистецтві – це глядач, який повинен е, якби мати певну освіту, е, ходити в музеї, дивитися навіть на живих художників, спілкуватися з ними і бути спів навіть автором багатьох робіт. І в, в цій практиці в Хмельницькому саме так і відбувалося. Співавторами цих робіт являються такі люди, як зварювальник Леонід, який лазив на сім метрів висоти і не боявся це робити, а шуткував там і, і розпалав до себе, і процес пішов ще швидше. А це такі люди, як, наприклад, Ігор Пращук, якого я знав тільки по Фейсбуці, але він просто три дні не вилазив звідси і був головним піар-менеджером нашим на вулиці. Він запитував людей, що ви думаєте про це, налажував, налагоджував діалог. А, і я думаю, що далі треба чекати на ваші питання, тому що ми будемо рухатись а, по маршруту цих робіт і завершуємо на артіст-толку зі мною, да, в художньому музеї, де я покажу на екрані більше своїх робіт е, і більш детально розповім про свою практику як художника. А, і ви можете задавати будь-які питання, це дуже важливо для мене. Всім дякую, дякую управлінню культури, дякую Світлані Шевченко, яка сьогодні видала дуже специфічну ідею розкриття сенсу цієї інсталяції. Вона сказала, що це майже космічний корабль, який ми запускаємо сьогодні в повітря, в інтернет-простір і будь-які простори нашої Вселеної. Ось. Тому е, дякую всім, хто був причетний, особливо транслаторіуму, який розвивається, і я маю надію, що вони вийдуть вже на міжнародний рівень після цього фестивалю. Дуже дякую.
Дякуємо вам, Антоне. Що ж, дорогі друзі, я ще раз вам нагадую, що зараз наш митець розпочне екскурсію і радо познайомить усіх вас зі своїми створеними арт-об'єктами. А потім ми запрошуємо усіх містян відвідати зустріч із художником у Хмельницькому художньому музеї. Ще раз вас зі святом і нехай погода не зіпсує вам святкового настрою. За місто Хмельницький!
Ну, а ми підемо центром міста. Ось, до речі, ознайомитись, що означає ця інсталяція під літеру А, можна на, на ній. Сучасне мистецтво воно таке. А, хтось бачить у цьому літеру А, хтось бачить арку, хтось бачить космічний корабель. Але автор цієї інсталяції побачив, точніше створив таку літеру А. Є ще літера О і літера Т. Сподіваюсь, ми зустрінемо на нашому шляху, тому що зараз йдемо Проскурівською. Йдемо, мабуть, на вулицю Проскурівського підпілля. Це тут, хто не знає, дуже, дуже і дуже поруч. Там вже має розпочатися гастрофестиваль підпілля кави. Ось так символічно, підпілля кави на вулиці Проскурівського підпілля. Ну, а я нагадаю тим, хто приєднався до нашого стріму, сьогодні в Хмельницькому відзначають п'ятсот вісімдесят восьму річницю з дня першої писемної згадки про місто. Скільки насправді років Хмельницькому, Проскурову, Плоскиреву, ніхто не знає. Вважається поки що п'ятсот вісімдесят вісім. Можливо, десь знайдуть ще якусь нову згадку про місто, датовану іншим роком, і місто стане старшим. От бачимо, проходимо частину вулиці Проскурівської. Тут, по суті, поки що нічого не відбувається. Але сьогодні заходів заплановано чимало. Зокрема, сюди має пройти марш е, якихось там персонажів, які, мабуть, очолить Хмельвіль. Ну, от літера О. Інсталяція, до неї підходимо. Ну, от тут підпілля кави я лише бачу такий банер, що підпілля кави. А вже далі бачу намети. Давайте пройдемось, подивимось, що ж це таке, що за гастрофестиваль. Можу лише припустити, що там продають каву.
Ну, в Хмельницькому, хто часто буває, хто живе у цьому місті, мабуть, знає, що кавових точок у нашому місті немало. Давайте подивимось, що тут. Ну, тут і кава, і випічка є. Ну, власне, от так от тут розташувалися намети з випічкою, з кавою. І це ось такий гастрофестиваль «Підпілля кави» називається. Йдемо далі, будемо крокувати до парку імені Шевченка. Там, між іншим, о дванадцятій годині, якщо не помиляюсь, має розпочатися урочистості, можливо, тринадцята. Можете все перевірити на сайт, є розділ афіша. Але зараз я гляну сам в афішу, поки крокую, нічого цікавого, так би мовити, не відбувається. Так, урочистості о тринадцятій, о дванадцятій тридцять там гала-концерт фестивалю «Слово єднає». Це у сквері імені Шевченка. Виходимо ми на Проскурівську, головна пішохідна зона міста Хмельницького. Сьогодні лише можемо припустити, що тут буде дуже людно, тому що ще о дев'ятнадцятій годині концерт. Ну а ранок у Хмельницькому почався з, зі змагань на Південному Бузі, які вже триває другий день. Так, змагання рибалок. Завтра день третій. На Прибузькій відбувається ярмарок, на який ми сьогодні вже завітали, і також у нас був стрім. Ну а зараз ми йдемо все ж таки до кінотеатру імені Шевченка, до скверу, парку Шевченка, де відбуваються різноманітні виставки, книжковий ярмарок. Стенд такий називається «Хмельницькі диволюди».
Схоже, це про відомих людей, які бували в нашому місті. Встановили фотозону. Зараз я вам її покажу. Ну, звісно, на цій фотозоні, я думаю, сьогодні, а от ще одна. І ось ще одна. Я думаю, що сьогодні тут фотографума-, фотографуватимуться багато людей. І вже ми бачимо, фотографуються дітки. Крокуємо далі. От бачите, там подалі сцена величезна, на якій все ж таки відбуватимуться сьогодні концерти і урочистості о тринадцятій нуль нуль. Давайте ми повернемо і підемо все ж таки в парк. Бачимо, тут чимось схоже на вулицю Прибузьку, де сільськогосподарський ярмарок. Також багато сиру можна придбати будь-якого. А хто дивиться наш стрім з самого початку, той бачив відкриття арт-інсталяції біля дитячого світу. От теж мистецтво, але більш таке класичне, я б назвав. Картини можна придбати. Ми давайте зайдемо все ж таки в парк Шевченка, подивимося, чи щось у самому парку відбувається. Тому що я так бачу здалеку є там намети. Яна задоволена. Пише, дякую за відео, шкода, погода зіпсувалась. Ну, погода вже, здається, стає кращою, дощ вже не падає. А якщо постійно ходити і щось говорити, то взагалі дуже тепло. <laughs> Це я про себе. Книжковий ярмарок у парку імені Шевченка. Давайте пройдемося книжковим ярмарком, подивимося, що тут є цікавого. Чому книжки можна придбати.
А тут мої колеги з сімейної газети. Доброго дня!
Доброго дня.
А що ви тут продаєте? Я бачу.
Купуйте, будь ласка, календарі.
Холод... <laughs>
Тільки з печі, тільки спекли. Ось ось свіженькі, будь ласка.
Супер. А холодильник для чого вам?
Холодильник там у нас є.
Сало заховали?
Да. Календарі ми даємо бутерброд.
А, це у вас є календар на холодильник.
Так.
Ага, я зрозумів. Дякую. Тож крокуємо далі. Бачите, наші колеги з сімейної газети продають навіть календарі на холодильник. Дуже зручна штука. Це на дві тисячі двадцятий рік. Потрібно буде собі потім придбати. На дев'ятнадцятий в мене такі є. Ну, власне, зараз чому я сюди пішов? Тому що я хотів показати вам третю інсталяцію. Це літера Т. Ну, а це учасники фестивалю «Слово єднає», я так розумію, фотографувалися. Ну, от інсталяція літера Т. Ну, бачите, сучасне мистецтво, воно таке, от діти це сприймають як якусь лазалку, мабуть, да? Їм полазити, їм цікаво. Ну, чудово, головне, щоб тут було безпечно. Сподіваюся, що все безпечно. Ну, і от на дереві прикріпили таку табличку, на якій написано все, все ж таки, що означає ця інсталяція, можете ознайомитись. Ну, а ми йдемо далі. Що, вертаємося через книжковий ярмарок все ж таки. Тому що я дивлюся на інші доріжки, там, ну, нічого цікавого немає. Ну, принаймні, пройдемо там, де ходять хмельничани та гості міста, які сьогодні відзначають п'ятсот вісімдесят восьму річницю першої писемної згадки про сучасний Хмельницький, який мав назву і Плоскирів, і Проскурів, але зараз має назву Хмельницький. Ну, небагато тут книжок, насправді. Але є, і бачу, люди все ж таки підходять, дивляться, цікавляться, їм, мабуть, щось купують. Звичайно, якщо читати якусь соціологію, то останніми роками все менше і менше людей, мабуть, на жаль, читають менше, на, на жаль, менше людей читають книжки. Ну, можливо, це пов'язано все ж таки з цифровою епохою. Багато хто в інтернеті ще читає. Давайте пройдемось, вийдемо на вулицю Грушевського, по тим наметам, подивимось, що там продають. Тому що я якось йшов і оминув. А от зараз можна сюди пройтися.
Тут дуже багато солодощів східних, глечики, солодощі, іграшки, ну хендмейд, я так розумію, вироби з дерева. Такий домашній одяг все ж таки, мабуть, на зиму, вишиванки. Ну, власне, все. І ми знову на майданчику майже біля кінотеатра Шевченка. Отож, о тринадцятій годині на ось тій сцені, до якої я зараз прямую, відбудуться урочистості до Дня міста. Тут і нагородять тих, хто отримав у цьому році звання почесного громадянина міста Хмельницького. На жаль, п'ятеро наших земляків посмертно отримують цю нагороду. Тут, власне, і нагородять кращого двірника, переможців різноманітних конкурсів, фото, відео та там кращий благоустрій міста. О шістнадцятій звідси приблизно розпочнеться парад казкових героїв. Я думаю, що ми його також транслюватимемо наживо. А поки буду дякувати усім, читайте новини на сайті є. Дивіться наші стріми. Ну, я вам знову кажу, не до побачення, до зустрічі всіх з Днем міста.